Казка "Півень та лисиця". Одного разу лисиця Хитрі очі, пухнастий хвіст повільно підкралася до фермерської садиби і потягнула жирного півня. Піднявся страшний ґвалт, і всі кинулися в погоню за злодійкою. Лисиця мчала щодуху, але півня з зубів не випускала. Але півник, червоний гребінчик, дзвінкий голосочок, зовсім не хотів дістатися лисиці на обід. Поки вона бігла до своєї нори, він думав, думав і придумав, як змусити лисицю злодійку роззявити пащу. Він ласкаво й улесливо почав промовляти до неї. "Ну, ці люди дурні, що хочуть зловити тебе, лисичко. Хіба їм вдасться наздогнати нас?" Лисиці сподобалися такі слова. Зрештою, вона була не лише хитрою, але й марнославною. А півник, червоний гребінчик, дзвінкий голосок, продовжував. "Але все-таки, хоч вони й не зможуть тебе спіймати, неприємно, що вони переслідують нас та ще й кричать: "Тримай злодія, тримай злодія". Я б на твоєму місці крикнув їм: "Це мій півник, він зовсім не крадений". Люди відчепляться, і ти спокійно добіжиш додому. Лисиця не витримала, розкрила пащу, підняла голову вгору і прокричала: "Це мій півень". А півник, червоний гребінчик, дзвінкий голосочок, не втрачав часу марно і кинувся навтьоки. Тільки його лисиця і бачила.